Починаємо виправляти горловий звук Р. Беріть ручку і записуйте все поетапно. Перше, підготовчий етап. Нам потрібно сформувати потрібні позиції для постановки звука Р. Перша вправа – уміння тримати чашку. Друга вправа – вітрило. Обов'язково широкий язик. Вчимо дитину е, тримати як широка чашка за верхніми зубами, бокові края язика прижимаються до верхніх бокових різців. Язик повинен бути твердий і стійкий. І обов'язково звертаємо увагу на широке відкриття рота. Інколи, щоб сформувати на підготовчому етапі всі ці позиції, потрібно три-п'ять занять. І друге, використовуємо стандартний комплекс вправ для постановки звука Р. Перша вправа – барабанчик. Д, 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 Д. Друга вправа – комар. Використовуємо звук Дж, Дж, Ж, Ж. Головне дитину вчити дути на кінчик язика. Головне, запам'ятайте, в цих вправах бокові края язика притискати до верхніх бокових зубів і рот тримаємо широко. І дунути так сильно, щоб дитина відчула це відчуття, як ми дуємо на кінчик язика. Але якщо стандартні методи не працюють і під час вібрації кінчика язика все ж таки працює горло, то в такому разі можна розпочати ставити звук, не підключаючи голосові зв'язки. Це як вправа барабанчик, тільки без голоса. Промовляємо звук Т. Т, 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 Т. Після цього посилюємо тиск і дуємо сильніше. Якщо не виходить, то підключаємо паличку. Т, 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 Т. Тут ми просимо дитину додати голосові складки. Після того, як ми поставили звук Р, ми повинні попрацювати над фонематичним сприйняттям для того, щоб автоматизувати звук Р в повсякденному житті. І якщо вам цікаво продовження, пишіть в коментарях, ставте лайк, і я обов'язково зніму для вас другу частину.